За інформацією Херсонської обласної військової адміністрації, сьогодні опівдні російські військові вдарили по Тягинці Бериславського району. Внаслідок обстрілу поранення отримали четверо людей.
Двоє чоловіків у важкому стані шпиталізовані. Один, одному чоловіку шістдесят сім, одному п'ятдесят шість, ще один чоловік тридцятирічний та жінка близько п'ятдесяти постраждали, отримали травми середнього ступеню важкості. Їх доправлено до лікарні.
Наталя мешкає в багатоповерхівці в Херсоні. Розповідає, під обстрілом її будинок був шостого грудня ввечері.
Я сиділа з собачкою в залі. Перший прильот був далеченько, другий прильот трошки ближе, і я вирішила перейти в коридор, бо дуже близько вже бабахнули. І вже коли ми вийшли в коридорі, то одразу, ну, взрыв був. Я навіть не поняла, де і що. У нас полетіли стекла вон на балконі на третьому етажу. І в кухні вікно розбите. Це вже я переживаю второй прильот. Перший прильот у нас був на Безродного. Зараз приїхала в дитячу квартиру, і, і тут нас достало.
Олександра говорить, вибухи чують постійно.
Вибух. Да, для нас це не, знаєте, не новина. А ми в домі будинку ховаємось. Нас поки облітало скрізь кругом, а це тут десь прилетіло.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові двадцять два рази обстріляли територіальну громаду. Били по Херсону, Придніпровському, Садовому та Зеленівці. Атакували і населені пункти двох територіальних громад Бериславського району.
Вчора ворог атакував з Б П Л А село Михайлівка, в результаті чого пошкоджений житловий будинок. Також під артилерійським обстрілом знаходилось село Шляхове, були пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди мешканців. Також, на жаль, стало відомо, що в результаті атаки двадцять восьмого листопада в місті Берислав жінка отримала поранення. Зараз її життю та здоров'ю нічого не загрожує.
Загалом за минулу добу російські військові вісімдесят вісім разів обстріляли правобережжя Херсонщини. Випустили триста вісімдесят сім снарядів з різного типу озброєння, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Андрій Андрющенко, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.